Доброго вечора. Вибачайте, що так затримався. Вчора не зміг виставити відео, навіть не встиг його записати, тому зараз буде розіграш. А перед розіграшем хочу нагадати умови. Для участі потрібно підписатися, поставити вподобайку, залишити будь-який коментар під даним відео. А також, якщо хочете мене підтримати, то в описі під відео буде посилання на монобанку. Ну що ж, ми погнали. Перше місце Зевсик забирає @okyn22. Друге місце також Зевсик забирає Маркі. Третє місце Галілчик забирає в нас dieffloraa. Четверте місце Бізончик забирає Денис. П'яте місце Іксемчик забирає Бейме. Справді переміг вдруге, йдемо на третій раз, дивись, третій раз підряд виграв. Ну ти лакі, чувак. Шосте місце P2000 в нас забирає. Так, dieffloraa не можемо. Ваня Джаз, нарешті ти вже виграв, вітаю тебе. І сьоме місце SSG 08 Memorial дістається denmihlovski. ПЕРЕМОЖЦІ, будь ласочка, пишіть мені в особистий телеграм, який буде вказаний в описі під відео. В особистий телеграм. Пишіть мені, скидайте скрін, що ви підписані, а також трейд посилання, я вам відразу відправляю скіни. Наступного тижня я розіграю такі скіни. Перше місце буде Юспік, щойно з фабрики з хорошим флотом. Друге місце буде Галіл Контроль після польових випробувань. Третє місце буде знову Зевсик, але вже понівечений в боях. Четверте місце P2000 StatTrak після польових випробувань. П'яте місце SSG 08 Memorial майже без подряпин. Шосте місце P2000 майже без подряпин. Ну і сьоме місце буде Юспик після польових випробувань. Ну що ж, не забувайте підписатися, поставити вподобайку, залишити будь-який коментар під даним відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!